Слава Ісусу Христу! Вітаю вас з благодатною неділею, з благодатним часом. Благословляю всіх на мир, на радість сьогодні. Цей прекрасний день. Христос Воскрес! Кожної неділі ми святкуємо Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. І маємо посилання на місяць, нове посилання, яке прийшло нам 25 серпня 2002 року через візіонерку Марію Лунетті. Дорогі діти, Бог дозволяє мені бути з вами і вести вас дорогою миру, щоб так через особистий мир ви будували мир у світі. Я з вами і заступаюся за вас перед моїм Сином Ісусом, щоб дав вам міцну віру та надію на краще майбутнє, яке я хочу побудувати з вами. Будьте мужніми і не бійтеся, бо Бог є з вами. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і бачимо нам таке файне посилання на місяць. Марія дає, каже, що вона хоче будувати мир разом з нами, хоче будувати мир. Але щоб через наш особистий мир збудувати весь світ, то маємо зайнятися своїм особистим миром. Що таке взагалі мир? Мир – це, по-перше, відсутність тривоги. По-друге, це є відсутність таких переживань. Переживань, бо тривога є зовнішня, внутрішня і різна тривоги різні є. І мир – це буквально те, що ти радієш. Радієш, скільки часу ти ходиш веселий, радісний, а скільки часу ти ходиш сумний, похмурий і в своїх проблемах, в своїх ділах. Скільки ти довіряєш Богу, скільки часу ти є з Богом, скільки ти часу спілкуєшся з Богом, скільки ти маєш часу на радість, скільки ти працюєш заради виживання і не маєш часу на радість, на мир. То мир – це є те, що дається Богом. Дається Богом, але щоб воно далось Богом, треба йти до Бога. Бо Бог є любов, Бог є мир. А можна ходити поряд і не бачити цього. Тож Марія каже, що Бог нам їй дозволяє бути з нами. І в цьому є благодать, в цьому маємо вже радіти. Бо прийдуть часи, коли, може, не буде дозволяти бути Марії з нами. Бо постійно Марія це каже: Бог мені дозволяє бути з вами і вести вас дорогою миру. Марія нас хоче вести дорогою миру. Що це означає? Що вона хоче нас привести дорогою миру до самого миру, до істочника, до джерела цього, до джерела миру.
Бо джерело тече, джерело велике, а ми ходимо як сліпці поряд і не можемо знайти це джерело. Ну і Марія каже, що хоче привести нас, веде нас дорогою цього миру, щоб так через особистий мир ви будували мир у світі. Мир у світі. Коли будемо мати мир в своєму серці, будемо мати мир тоді і в своїй сім'ї, і в своєму місті, і в всьому світі. Так будується мир. Так само будує Марія мир. Та, це виглядає неможливим, багато є невіруючих людей, злих людей, різних людей. Але для Господа нема нічого неможливого, бо наш Господь всемогущий, а не трохи могущий. І для Господа нічого немає неможливого. Багато є пророцтв, багато є попереджень про гірші часи. Тож живемо і радіємо сьогодні, благословенним часом, бо не маємо утисків, не маємо переслідувань, за християнство ще не саджають в тюрму поки що. Можемо вільно бути християнами. Ну і в тому маємо спокій, бо можемо приймати причастя, ходити до церкви, бо при коронавірусі, наприклад, не могли ми ходити до церкви. Потім ще й різні якісь. Постійно сатана віддаляє від Бога, постійно шукає щось, щоб відлучити нас від Ісуса, відлучити нас від миру. То, ну, я вже казав, що новини будуть постійно нас відривати від Божого миру. Марія каже, щоб був мир, треба бути більше з Богом, більше молитися. Бо коли ти молишся, ти не дивишся новини. Коли ти молишся, ти не маєш часу думати про якісь погані речі в твоєму житті. Бо молитва – це є надія, надія на Бога. Бо коли ти не знаєш, що ти завтра будеш їсти, а ти йдеш і молишся, і надієшся, що Господь про це подбає, і Він про це дбає, то ось це є такий мир. Мир, який дає Господь, і спокій, що Він турбується про нас, піклується про мене. Я з вами заступаюся за вас перед моїм Сином Ісусом, щоб вам дав міцну віру та надію на краще майбутнє. Ну, саме про це найкраще майбутнє і йдеться, бо Господь кожному запланував краще майбутнє, найкраще майбутнє.
І віра – це покластися на це майбутнє, покластися на Бога повністю, все життя покласти, буквально покласти все, не боятися. Ну і далі каже Марія, що я хочу будувати з вами майбутнє це. Будьте мужніми і не бійтеся, бо Бог є з вами. І ось це супер слова. Будьте мужніми, будьте воїнами, будьте воїнами і не бійтеся. Маємо воювати, воювати зі своєю плоттю, воювати з гріховністю, буквально воювати з цією тривогою, воювати все, що не мир. Ми маємо з тим воювати. Просто брати і воювати, викорінювати зі свого життя, зі свого серця всякі неспокій, всякі сумніви, всякі тривоги маємо викорінювати. Тож, благословляю вас на цю боротьбу, на цю витривалу боротьбу, міцну боротьбу, на перемоги. Боремось з собою. Не боремось зі своїм чоловіком, зі своєю жінкою, а в першу чергу із собою, зі своїми сумнівами, зі своєю плоттю. Плоть, плоть. Викорінюємо шкідливі звички, бо я помітив, що шкідливі звички дуже швидко наліпають, а чомусь нема звички від молитви, нема звички від ходження на службу Божу, нема звички від святого життя, а тільки від гріха, тільки від шкідливого чогось ми маємо завжди звички. Тож відрікаємось від цих звичок і йдемо шляхом святості. А це що? Це боротьба постійна, кожного дня боротьба зі своєю плоттю, боротьба з цим світом, буквально з цими тривогами цього світу. Це повна довіра до Бога. Тож будьте благословені, мир вам, радість з Меджугор'я. Не здаємося, не йдемо ні погляду назад, ні кроку назад, тільки вперед. Мир вам.